Добрий день, вам до Лук'янівської?
Так.
Добре. Так, дивись, зараз їдемо прямо, потім направо. І головне, тримай полосу, добре?
А це ваш знайомий?
Хто це? Ні, це автопілот.
В сенсі автопілот.
Ви ніколи такого не бачили? Купив собі машину з автопілотом.
Але ж це буквально людина, яка ваше кермо тримає.
Тримай полосу. Що таке для вас автопілот?
Ну, система, яка частково або повністю бере на себе управління.
Я нажимаю педалі і кажу, куди їхати, а він управляє. Він бере частково на себе управління.
Так це небезпечно.
Чому це небезпечно? Щоб водити автівку, треба категорію. Правильно? Правильно, у нього категорія два.
Це мопед?
Та який мопед? А два! Рівень англійської, elementary.
А до чого тут англійська?
Та я звідки знаю, чого ви прикопались? Держи полосу. Я пригнав собі автівку з США, хотів автопілот. От мій автопілот.
Ясно. Про W eight Shipping щось чули?
W eight Shipping, це щось англійською. Ще раз кажу, рівень англійської А два у нього, не у мене.
Це компанія, яка привозить авто з США. Якщо в тебе є мрія у вигляді авто, W eight Shipping допоможе.
Добре, прийму до уваги.
Можна музику?
Яку музику слухаєте?
Емінема.
Добре. Так, Макс, давай кермо. А ти співай Емінема. Угу.
Two trailer park girls go round the outside, round the outside.
Давай чуть-чуть басу більше.
Round the outside, round the outside. Two girls park go round the outside, round the outside, round the outside.
Класно. Ви на цьому більше заробите, ніж на автопілоті.